Сьогодні в випуску названо ще один клуб, який цікавиться Циганковим. Мудрику дозволять тренуватися з командою. Шахтар програв представнику другого дивізіону Словенії. Стали відомі імена агентів, які погрожували Любеновичу. Саутгемптон приєднався до переліку клубів АПЛ, які проявляють інтерес до українського хавбека іспанської Жирони Віктора Циганкова, передає Фітшаджес. Також джерело зазначає, що гравець збірної України входить до сфери інтересів Крістал Пелес. Відомо, що обидва англійські клуби вже розпочали спроби трансферу Циганкова, у якого в угоді з Жироною прописана клаусула в розмірі 30 мільйонів євро. Нагадуємо, раніше з'явилося повідомлення про зацікавленість з боку Евертона та Сандерленда. Додамо, що контракт Віктора Циганкова з Жироною чинний до літа 27-го. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Відомий український спортивний коментатор Ігор Циганик висловив свою позицію щодо подальшого розвитку допінгового скандалу навколо українського хавбека лондонського Челсі Михайла Мудрика. Нагадуємо, що проба Б, взята у гравця, також показала позитивний результат, після чого Футбольна асоціація Англії офіційно звинуватила українського футболіста в порушенні антидопінгових правил. Мені його шкода, ментально йому дуже складно, особливо в його віці 24 роки. Біля нього повинні бути близькі люди, бажано рідні, які могли б його морально підтримати. Треба змиритися йому, забути як страшний сон. Думаю, у нього попереду ще буде непогана кар'єра, незважаючи оцей допінговий скандал. Думаю, що Мудрик відсидить ще рік, наступний сезон, десь з березня-квітня 26-го, припускаю, йому дозволять тренуватися з командою. Не впевнений, що це буде з Челсі, бо до того часу Мареска може побудувати таку команду, де Михайлу не буде місця. Вклинитися буде дуже тяжко. Попереду переконаний, що буде багато судів, скоріш за все, компенсації вимагатиме Челсі. Не виключаю, що і Шахтар за неотримані бонуси, сказав Циганик. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Сьогодні, 18 липня, донецький «Шахтар» зіграв товариський матч проти Триглава. Гра проходила в форматі двох таймів по 30 хвилин. Гра завершилася з рахунком 1-0 на користь Триглави. Єдиний гол забив Тевц Покорн. Нещодавно з'явилася офіційна інформація про те, що Желько Любенович залишив посаду головного тренера Ворскли всього за кілька тижнів після свого призначення. Пізніше сербський наставник пояснив, що змушений був піти через погрозу з боку футбольних агентів. Любенович утримався від розголошення імен, остерігаючись можливих наслідків. Проте журналіст Роман Бебех озвучив, кого саме звинувачують у тиску: Константина Лемішка, колишнього гравця Ниви Тернопіль і Олександрії, та Ярослава Зварича. Цікаво, що за словами Бебеха, обидва не мають ліцензії футбольного агента. Більше того, журналіст Володимир Зверов повідомив, що обох уже викликали до комітету етики та чесної гри УАФ. Є ймовірність, що їм доведеться пройти перевірку на поліграфі. Один із них, за його словами, вже погодився пройти цю процедуру. За інформацією TBR Football, Борнмут активно підшукає заміну Іллі Забарного та веде перемовини щодо переходу Лукаса Беральдо з ПСЖ, який наразі не входить до основного складу команди Луїса Енріке. Англійський клуб вже звертався до парижан із запитом стосовно бразильського захисника. Хоча цей трансфер офіційно не пов'язаний з потенційною угодою щодо Забарного, він може стати ключем до її розблокування. Сам Беральдо також є в орбіті інтересів Ліверпуля та Челсі. Його агенти активно пропонують гравця клубам із прем'єр-ліги. Зі свого боку ПСЖ готове розглядати пропозицію, оскільки планує значні зміни в захисній лінії. Крім того, Борнмут отримав відмову від Лілля на трансфер Бафоді Діакаті, якого розглядали як прямого наступника українця. Французький клуб відкинув пропозиції в розмірі 27 мільйонів євро та вимагає щонайменше 40 мільйонів. У підсумку переговори щодо Забарного фактично зайшли в глухий кут. Борнмут не збирається відпускати свого провідного центрбека без чіткої заміни. ПСЖ продовжує проявляти зацікавленість у трансфері Забарного. Клуб вже погодив особистий контракт із 21-річним українцем і зробив офіційну пропозицію на суму 55 мільйонів євро. Проте Борнмут поки стоїть на своєму та вимагає за гравця 70 мільйонів. Нападник Роми Артем Довбик приємно здивував головного тренера римського клубу Джан П'єро Гасперіні, інформує giallorossi.net із посиланням на видання. Згідно з джерелом, український футболіст нарешті подолав проблему з коліном, які переслідували його в минулому сезоні, і наразі входить до числа найкращих гравців на тренуваннях. Повідомляється, що новий наставник дуже задоволений як фізичним станом, так і настроєм 28-річного форварда, хоча раніше Гасперіні не надто схвально оцінював профіль українського нападника. Нагадуємо, минулому сезоні Артем Довбик зіграв за Рому у 45 поєдинках усіх змагань, в яких відзначився 17 голами та 4 результативними передачами. Контракт нападника з «Вовками» чинний до 30 червня 2029 року. Трансфермаркет оцінює вартість українця в 30 мільйонів євро.
Портал Football Meets Data, який спеціалізується на статистиці та математичному моделюванні, опублікував прогноз щодо ймовірності виходу команд із другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів до наступного етапу змагань. Найвищий відсоток шансів отримала белградська «Цервена Звєзда» 97%, яка зустрінеться з представниками Гібралтару. Друге і третє місця в умовному рейтингу поділили між собою київське «Динамо» та данський «Копенгаген». Ймовірність виходу обох клубів у третій кваліфікаційний раунд становить 92%. Нагадуємо, що українська команда зіграє проти мальтійського «Хамрун Спартанс». Зазначимо, що раніше Football Meets Data вже склав схожий рейтинг, де оцінював шанси клубів на потрапляння до групового етапу Ліги чемпіонів. У тому списку «Динамо» посіло 14-ту позицію з показником 20%. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.